Всім привіт! Середина листопада, невимовна тиша, аж у вухах гудить. І я знову прийшов у гливовий ліс. Хто слідкує за моїми відео, той, напевне, бачив, як я знайшов у лісі гливову ділянку. Тоді було в мене дуже мало часу, я назбирав більше двадцяти літрів грибів і пішов звідти, так і не дослідивши її. Сьогодні теж часу небагато, але сподіваюсь, більш детально дослідити гливову ділянку. Можливо, ще що знайду. Тим паче, я тут, коли повертався до машини вже по дощу, помітив іще один дуб. Дуб-дракон. Я зняв про першого дуба дракона шоц і не сподівався, що він так зайде моїм глядачам. Тож сподіваюся знайти <laughs> дуб, дуб-дракон номер два і зробити теж з ним коротке відео. Тож, кому цікавлять такі аномалії розвитку дерев, слідкуйте за моїми короткими відео. Ну, а я спускаюся до гливового лісу. Сподіваюсь, він буде до мене прихильний, як це було минулого разу. Привіт. Привіт. Що ти робиш тут? В село йде по курей. Лисичка йде в село по курей. Лисиця нас не чує і не бачить. Упіймала якусь мишу і тепер чекає ще. <clears throat> От коли пожалкуєш, що по лісу ходиш без штативу.
Ну що ж, поки лисиця іде мишкуючи із лісу до села по курей, то ми <laughs> приїхали із села в ліс по гриби. І ось дивіться, яка ще знахідка дуже цікава. Росла вільха, по вільхі. Там знову хтось біжить. Ну ладно. Так ось росла вільха, по вільхі росли. Ріс трутовик облямований. Ось він. Частина вільхи впала. Просто отак от поперек струмка. І дивіться, як відбувається переорієнтація гриба у просторі. Ось гриб ріс знизу вверх, вздовж колоди, а тепер починає тут же з цього самого плодового тіла рости поперек. Це доводить те, що гриби відчувають земне тяжіння. У них теж якісь є способи комунікації із навколишнім середовищем і якась нервова система. Так, ну далі, йдемо далі. Трутовики трутовиками, але це гливовий ліс. Ну і наші перші трофеї. Поки такі, звісно, вони спочатку не такі, як були в минулому відео, але із чогось треба починати. Починаємо з таких, що є. Тут по всьому низу, на майже на всіх деревах починають рости ось такі малесенькі, молодесенькі гливки. Але, звісно, я такі не беру, бо я вже балований. Я шукаю нормальні дерева. Тут внизу снігові комарики вже літають. Камера, напевно, їх не бачить, але вони є. Раз снігові комарики вже літають, то, скоріш за все, час збирати зимові опеньки фламуліну, і причому нормального розміру. Так, гливові колоди тут скрізь. Скрізь є колода, на яких росте гливка. Де більше, де менше. В цьому сезоні частіше, в цьому сезоні частіше менше, ніж більше. Але глива є. Дякувати в таку посуху і за це. Я, чесно кажучи, поки не знайшов це урочище, не сподівався.
І ще, і ще що хочу зазначити. Тут таки реально багато гливи зелено, зеленої або осінньої, або як її правильно називати, панеліус пізній. Теж їстівний гриб, у мене є відео, нещодавно вийшло у мене на каналі про цей гриб. Кому цікаво, може подивитися. Вперше, вперше я зустрічаю такий гриб, я про нього давно знав. Вперше зустрічаю і вперше зустрічаю, що він росте скрізь. Просто росте тут скрізь, так само, як і глива устрична або звичайна. Фух, ось така тут, ось така тут дорога. Треба віддати належне. Дорога не те, що не проїзна. Вона не прохідна і не пробивна. Йдемо в обход. Мене аж в жар кинуло, коли я побачив здаля такі сімейки гливи. Хух, прибіг. Чорт зна звідки. Прибіг, а тут фініта ля комедія. Кажуть, гливи тобі не цього разу. Ну ладно. Природа завжди права. Навіть тоді, коли вона не права. <laughs> Ну ось, ось щоб я не, не обурювався сильно, мені ліс подарував ціле напівкільце від мене парасоляк. Парасолі, звичайно, невеликі. Все ж, все ще за цієї самої засухи. Але ось така найбільша. Мене не дочекалася. Зате, зате якщо придивитися по колу, по колу мене все ж таки дочекалися. Ось такі красні красунчики по колу ростуть. Коло невелике, але все ж таки справжнісіньке відьмине грибне коло цих незвичайно смачних лісових печериць. Так, парасоля — це найближчий родич печериць і, на мій погляд, найсмачніша із печериць. А отакі, а отакі шляпинки молодої лісової печериці, печериці чи парасолі дуже смачно маринувати. У мене у жінки на каналі є відео, як маринувати та як жарити, готувати ці смачу-, смачнющі лісові печериці. Кому цікаво, може переходити у мене на головній сторінці на її канал і дивитися різноманітні смаколики із грибів. Ну ось нарешті, нарешті ще одна верба. Гриби. Гриби не так, щоб дуже, Минулий похід в це урочище зовсім не переб'ють і навіть не наблизяться, але пустим, пустим з лісу мені піти не дадуть. Ще парочку таких верб і можна вирушати шукати машину. Ні, ну цей ліс мене доконає. Знову прийдеться ножа доставати. Тому що без ножа таких красенів зривати я просто, в мене не піднімається рука. Тільки подивіться, що це таке за гриби. Такого розміру грибів я навіть осінніх опеньків не бачив. А тут такого розміру та фламуліна. Ви бачили таку фламуліну коли-небудь? <laughs> Пучками, букетами. Ось так працюємо. Все, виключаю камеру, працюємо. Бо знову, знову стемніє, знову блукать. А я так не люблю блукать в листопаді місяці. Гуси летять на південь. Друзі, якщо вам цікаві та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень для сучасного життя це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння.